На Сумщині продовжується реалізація дорожньої карти з розбудови інформаційного простору. Про це під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Сумської О В А повідомила регіональна представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко.
На минулому тижні в нас відбулося відразу декілька знакових подій, рішень стосовно реалізації цієї дорожньої карти. По-перше, завершується будівництво двох додаткових споруд на нашому Сумському прикордонні. Одна споруда – це на півночі області, друга споруда на півдні області, якраз в тих зонах, в тих громадах, де потребує посилення українське мовлення. Залишилося придбати додаткове обладнання, частина вже придбана, частину ще, ще в процесі, і ми зможемо вже до кінця цього року додатково запустити радіо і телеканали у цих проблемних зонах. По-друге, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення виставила на конкурс сім радіочастот у Сумській області. І більша частина цих частот знаходиться саме на прикордонні. Виставлені частоти у Сумах, Глухові, Лебедині, Краснопіллі, Шалигине, Стара Гута, Угроїди і потужність передавачів від трьохсот ват, це у Глухові та Лебедині, до ста ват на всіх інших частотах.
Програмною концепцією обов'язково передбачено, що компанії, які зайдуть на ці частоти, будуть зобов'язані розміщувати соціально важливі програми, а також забезпечувати частку пісень державною мовою не менше сорока п'яти відсотків упродовж доби.
Також завершився прийом заяв Національною радою на участь у конкурсі на мовлення з використанням частот загальнонаціональної телевізійної мережі «ІМікс сім». До цієї мережі входять дванадцять телеканалів. На конкурс подали заявки і сплатили конкурсну гарантію дев'ять телеканалів. Подавалася також зі своїми заявами Національна суспільна телерадіокомпанія України, логотипи «Суспільне спорт» і «Суспільне новини», але, на жаль, компанія не сплатила конкурсні гарантії.
Окрім того, Лариса Якубенко нагадала, що тридцять першого березня набув чинності закон про медіа, згідно якого газети мають перереєструватися протягом року, а інтернет-сайти – за власним бажанням.
На Сумщині цей процес реєстрації йде досить активно і вже зареєструвалися дванадцять онлайн-медіа добровільно і пройшли перереєстрацію п'ятнадцять друкованих видань, в тому числі шість фахових спеціалізованих видань, це п'ять журналів нашого Сумського державного університету, які виходять англійською мовою, і одне видання від Сумської торгово-промислової палати.
Сумщина надійно тримає інформаційний фронт. Ми непохитно віримо в перемогу та щодня працюємо над її наближенням.